Фармадол таблетки від головного болю.
Став поки
Так,
Давай я
голубці, а
де ми її?
поставлю.
я розкажу одну свою історію. Пані Олена, даю вам, щоб отримати потім пораду. І нашим глядачам розкажу одну історію.
Угу.
Ось це листочок, який був рік тому взятий на розсаду в ботанічному саду. Я його посадила і дуже тремтливо вирощувала фіалочку. Вона доросла до такого розміру.
Угу.
Прийшов мій пес і зжер.
Є сліди зубів.
Зжер, і ось тут я, бачите, сліди, зжер до коріння, я думала, що вже нічого не виросте.
Ага.
Але я дуже старалася знову вдруге, і я виростила ось таке за півроку.
Угу.
І сьогодні я везу, щоб вам показати свою фіалку і запитати, як її підгодувати, і вона перед каналом у мене падає, все з горщика вивертається, земля повисипалася, воно таке нещасне, я його назад сюди втрусила. Скажіть, що я роблю не так? Чому вона є така нещаслива? Може посвятити цей, не знаю, до
Да, до церкви,
Можна, та.
церкви, водою посвятити.
<laughs> до церкви треба занести.
Я дуже хочу, щоб вона в мене колись заквітла. Ну поки це трагічна історія, і з нею постійна якась халепа.
Угу. А тут перше, що варто зазначити, що дуже-дуже великий горщик у неї.
Він був меншому. Він був удвічі меншому.
А треба...
Я пересадила, коли щасливу долю бажала, коли вже таке виросло, і подумала, може горщик змінює, доля зміниться, вже собака не зжере.
Ти вважаєш, що якщо більшу квартиру купити, то щастя там буде більше, та?
Та-та-та.
І я так думаю.
<laughs> Я так і зрозумів.
О, це головна помилка, якою допускаються, ну, напевно, ледь не всі, але багато хто, що ми завжди хочемо посадити в дуже-дуже великий об'єм, ми думаємо, що це буде на краще. Але з фіалочками це трошки не так працює. Для них варто брати невеличкий горщик. В вашому випадку, коли ви вирощували з листочка її, коли з'явилась оця діточка, да, маленька фіалка, її варто було відсадити ось в таку маленьку стопочку.
Добре, то зараз назад її треба повернути маленьку.
Зараз треба повернути назад. Це ми можемо зняти, тобто цей черенок, який у нас залишився від листа, ми його просто відчіпуємо і фіалочку садимо в маленький горщик. Вона відросте там, наростить кореневу систему, трошки зверху підросте, і тоді вже можна буде повернути її в трошки більший горщик.
Повертай мені назад, буду любити її ще більше.
Я просто трошки
Може, спробуємо зараз пересадити?
Ми можемо в наступному ефірі, у нас якраз трошки привідкрию завісу, ми будемо розглядати, що таке діточка, що таке біля листочка, коли вона росте, як відсаджувати.
У нас буде
І якраз, да, на вашому прикладі ми покажемо це.
урок ботаніки, я зрозумів.
Так, у нас завжди уроки ботаніки, я би
Урок
Я передаю
сказала.
рятування.
вітання нашим вчителям ботаніки. Я дуже любив нашу вчительку ботаніки.
Я просто маю це прочитати, бо я в садівництві і взагалі в рослинництві не дуже розбираюсь, а фіалка – це, по-перше, найрозповсюдженіші рослини у світі, і у давньогрецькій культурі вони уособлюють красу і пахощі. У деяких культурах фіалки є символом весни якраз. У німецьких князівствах, наприклад, вважали, що весна вступила в свої права, коли кому-небудь вдавалось знайти першу фіалку, що розпустилася.
Не пахне це, да.
Це не в Валіному випадку. А в стародавньому Римі ці квіти іноді додавали у вино, причому фіалкове вино. Я вже дуже хочу це спробувати.
У римлян вважалось весняним напоєм.
А ще в десерти додають засушені квіти фіалок. І це було королівство.
І в сири додають фіалку, здається.
Так.
Я понюхаю.
Чи це не фіалки? Фіалки.
Є навіть сироп, я куштувала каву з сиропом з фіалки.
Яка прекрасна квітка.
Не пахне.
До речі, Ігор зазначив, що вона не пахне. Це дійсно так, це одна з тих квітів, котра не викликає алергію. У неї є пилок, але вона, по суті, гіпоалергенна. Тому її можна, в принципі, заводити всім людям, навіть якщо є алергія на пилок, скажімо так. Але повернемося до з чого все ж таки все починається. Ми не шукаємо шляхів, так, легких шляхів.
Легких шляхів.
Можна, звичайно, купити вже готову рослинку в магазині, але, як на мене, все ж таки круто вирощувати з самого-самого початку, як ми з зернинки вирощуємо наші рослини, так ми можемо виростити фіалку власноруч з листочка, як це робила Валя.
Принаймні, у вас буде історія для друзів, про що розказати.
Так, так. Так. У нас сьогодні є декілька варіантів, як ми можемо вирощувати. Я привезла з собою листочки. До речі, можна подивитись, що вони всі дуже-дуже різні, бо ми якось звикли до такої, до класичної фіалки, але це назва,
Рахат лукум.
Прекрасно.
да, це назва сортів.
О, яка красива світло-зелена.
Давай якось отут все виложимо, отак, от, щоб люди могли десь побачити.
Так, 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 так. Вони,
Білий.
Шоколад?
Ні,
ні, жемчуг,
Перлина.
перлина, біла перлина, бачиш?
перлина, так, біла перлина, так.
Забув російську мову.
А вони дуже-дуже різні, якщо подивитись по формам, по сортам. Це ну, таке різноманіття не тільки квітів, а й листочків, що ну, реально просто можна загубитися. Зазвичай, як ми звикли пророщувати листочки, це може бути або водичка, або ґрунт. Ну, це класичні методи, да, з якими ми завжди працюємо. Але я, наприклад, в минулому році проводила експеримент, мені було цікаво, як будуть поводити себе листочки в розрихлювачах. Тобто у нас є два розрихлювача, є білий перліт, який частіше зустрічається, ось такий він, це при дуже високій температурі запечений пісок наш звичайний.
Але він вбирає вологу, його додають до ґрунту, щоб ґрунт був пухкіший і трішки тримав вологу.
От. Так, і тримав вологу. Так, є ще один розрихлювач, який, ну, скажімо так, трошки менш відомий, але він теж дуже класний, тому що він дає дуже гарне розрихлення ґрунту.
Це що?
Це вермікуліт називається.
Угу.
Це гірська порода, тобто це теж, скажімо так, біоматеріал, біопрепарат.
Це каміння?
Ну, не зовсім це, в простонароді називають її слюдою, скажімо так.
Угу.
Угу.
От. Я в минулому році садила листочки, всі ці варіанти і дивилась, хто ж все ж таки з першим, да, краще дасть діточок, у кого скоріше коріння виросте.
Краще дасть проріст.
Так от, в принципі, всі ці варіанти йдуть на рівні. Тобто в будь-якому варіанті можна вирощувати фіалку, от буквально тикнули і ми її вирощуємо.
Як?
Нам потрібні будуть просто звичайні стаканчики. Ігор, я вас попрошу насипати в стаканчик розрихлювачі, в принципі, і ґрунт.
У нас є 5 піддослідних.
Так, у нас є 5 піддослідних, у нас є торфяна таблеточка, з якою ми працювали.
А скільки насипати?
Тут є ложечка, є тут ложечка, ну,
Дай тобі ложку, дам Ігорю.
Є ложечка.
ложечкою не цікаво, ну не цікаво.
А, ну то.
Ні, Було яке завдання?
Ну, дивись, я тобі
Давайте.
Насипати, я насипав.
Насипав. Я взяв і насипав.
Ми
Так.
Ставте конкретні завдання.
розпочали з того, що ми розпочали з того, що не шукаємо простих шляхів. Ігор іде цим шляхом.
Так.
Так, до кінця.
Але, як бачимо, ложечка йому все одно він розсипає.
Ні-ні-ні, в один. У нас будуть всі різні. Кожен стаканчик у нас буде різний
Угу, я зрозумів.
наповнювач.
розрихлювач, да, різний наповнювач. Десь на половинку насипайте.
Угу.
А як ми готуємо листочки? У нас є, наприклад, фіалочка, да, з котрою ми знімаємо листочок. Тут важливо, от, це дуже важливий момент, його потрібно відрізати, причому бажано відрізати чимось дуже-дуже гострим, тому що коли ми просто ламаємо або відщіпуємо, ну, скажімо так, пальцями, нігтями, да, ми можемо пошкодити клітини, і вони потім просто почнуть гнити.
Його потрібно відламати чи зрізати? Нігтем. Угу. Угу.
Тобто, умовно кажучи, ми можемо зняти з фіалки, наприклад, пальцем, але перед висадкою, посівом хотіла сказати. Да, перед висадкою ми робимо зріз.
Перед висадкою ми робимо зріз.
Я спеціально привезла скальпель, просто звичайний медичний скальпель, який продається в аптеках, вони бувають різних розмірів.
А канцелярський ніж можна використовувати?
Можна канцелярський ніж, да, це простіший варіант, ну, можна то, можна то. Я просто звикла зі скальпелем працювати, тому мені він якось так, да.
А знаєте, є така ще, знаєте, як, ну, не забобонна історія, або, не знаю, це не лайфхаком це не назвеш, кажуть, що якщо ти вкрадеш листочок, то він краще буде рости.
Угу. Так, це з усіма рослинами так, якщо вкрадеш, буде краще рости, так. Ну, це дійсно.
Бо навіть кажуть, можна в тебе попросити фіалку, а тобі відповідають, піди вкради листочок, там, типу, щоб не я тобі давала, а вкради, так ніби краще.
Та.
Ви як до цього ставитесь?
Та.
Це правда, ні?
Ну, скажімо так, по клієнтам своїм я знаю, що це правда.
Я так бізнес побудувала.
Да, я знаю, що дійсно це росте швидше, ну, краще, швидше, але, як на мене, це все ж таки просто таке самонавіювання, що тут дійсно все вийде, і людина тоді якось
Ну,
Принаймні чесні люди, вони кажуть, можна я піду в тебе вкраду листочок?
простіше, та.
Тобто вони тут попереджають, а там ніби
Та.
отак?
щипнули.
Так, отак все, у нас водичка, все, ми все насипали.
Три досить?
Да, три досить. Так, це у нас буде, сюди ми таблетку поставимо.
Угу.
Отак. О, у нас якраз буде 5.
Угу. Чотири нам вистачає. П'ять, так?
5. У нас ще водичка є, це теж один з варіантів простих, як укорінювати.
Угу.
Значить, що важливо ще по зрізу. Коли ми зняли наш листочок, перед посадкою ми маємо оновити наш зріз. А я завжди раджу робити зріз таким чином.
Ви що, до пальця його робите?
Зараз я знаю, я обережненько.
Це ж скальпель.
<laughs> Робити зріз таким чином, щоб, скажімо так, у нас черенок виглядав отак. Тобто, щоб зріз дивився на листочок.
Навскоси.
Зараз я поверну. От, бачите?
Ага. А чому так?
Зріз, тому що з цього місця, з цього зрізу будуть у нас іти діточки. І щоб їм було зручніше перед листочком іти, щоб їм було швидше вилазити, скажімо так, ми робимо таким чином зріз.
І більше місця. Це важливий момент.
Да, як на мене, це важливо, тому що бувають ріжуть просто, бувають навпаки ріжуть, і потім дітки там вилазять обхідними шляхами, скажімо так.
Не робіть складнощі своїм дітям і фіалковим теж.
Так. Значить, що ми далі робимо? У нас є торфяна таблеточка, ми пам'ятаємо, що всерединку ми садимо насіння або садимо листочок, ось просто таким чином.
Просто втикнули і все.
Ми поставили, да, і все.
Угу.
Точно так же з усіма іншими розрихлювачами ми їх відкриваєте, да, поки листочки, ми їх попередньо зволожуємо. Всі, і точно так же беремо наші листочки, зараз я пооновлюю трошки зрізи.
Ігорю, можеш спробувати?
І оновити зріз, і я боюся, що да.
Без гострих. Хірургічними от елементами я так, знаєш, я от, ну, стримано дуже. Я от спочатку подивлюся. А.
Ну, я роблю на пальці, але попереджаю, це може бути небезпечно, якщо,
Так, краще використовувати дощечку або предмет якийсь інший.
якщо так, то краще або дощечку, або на якусь поверхню, бо да, були в мене випадки.
Пані Олена, а наскільки глибоко треба опустити листочок? Сантиметр, півтора, два?
А взагалі, скажу так, чим менший у нас тут залишається черенок біля листочка, тим швидше будуть йти дітки. В ідеалі сам черенок треба залишати десь, ну, сантиметри 2, ну максимум 3.
Угу.
Заглибляти все одно можна вставити прямо по листочок, тобто прямо посадити по листочок. Можна, наприклад, залишити трошки, да, як у нас є от в цих варіантах, ми залишили трошки черенка над поверхнею, скажімо так, нашого посадкового варіанту.
Угу.
А ви не да.
Ой, ми не відрізали.
Да.
Тобто, в принципі, я так розумію, що в цьому випадку розмір має значення.
Заговорилась. Розмір має значення тільки для того, щоб наскільки швидко підуть, скажімо так, дітки у нас. Тобто, якщо ми сильно...
Ну, це понятно.
<laughs> Да. Не оминули ми цю
Хлопці на своїй хвилі.
Ні, ну Саша просто зачепив.
тему. Так. Да.
Дякую, Ігор, за добівку.
<laughs> От. Це тільки впливає на, ну, от на цей час.
А це просто в воду?
Це просто вода. Це саме взагалі простий варіант, який може бути просто звичайна водичка.
А очищена чи з-під крану холодний просто набрали?
Все одно,
Все
Свячена.
абсолютно, но не холодна.
одно?
Заговорена. Не холодна, це головне, да.
Заговорена нарісти на дітей.
Угу. Що далі? От ми повставляли це, так.
Далі. Ми повставляли всі наші черенки.
Так.
Тепер ми їх ставимо, знову ж таки, можна взяти таку ємкість, можна будь-який піддон взяти, ми ставимо туди стаканчики. І далі нам треба буде слідкувати за вологістю. Тобто у нас наші компоненти, да, наші варіанти, в котрих проростають листочки, завжди мають бути вологі. А тут ще виникає питання з приводу теплички, бо я, наприклад, завжди раджу робити тепличку. Тобто ми беремо просто звичайний пакет та прозорий і надягаємо зверху.
Пакунок. Напевно. Угу.
Можна плівкою затягнути, можна повністю пакет на всі разом надягти, як вам буде зручно. Це для того, щоб там постійно, ну класно ж, постійно отримувалась температура і волога.
Майстер.
Якщо ми можемо слідкувати за цим, ну, скажімо так, вручну, тобто ми можемо там день через день поливати, зволожувати, то, в принципі, тепличку ми можемо не робити. І якщо ми це робимо, у нас там, наприклад, тепла весна чи літо, то, знову ж таки, ми тепличку можемо не робити. Зимою, звичайно, краще все ж таки її робити, бо температура знижується. І є ризик, Вони дуже довго будуть сидіти, не давати корінці.
Через тиждень ми вже побачимо якісь проростки.
А куди поставити їх в квартирі?
Ні, ні. Під гарне-гарне освітлення. От саме світле місце, яке є, туди можна, да, на вікно поставити.
На вікно, утеплене вікно.
Єдине, що от зараз буде прибавлятись день, сонечко буде активніше. Коли буде прям сильно пряме сонячне проміння, ми притиняємо.
Парасольку став.
Так, парасольку і коктейль поруч.
Ага, добре.
Бажано. <laughs>
Отже, правила.
Ну що, правила догляду за фіалками, звертайте на це увагу, обирайте. До речі, поряд світлина не фіалки.
Да, це віола.
Це віола.
Це те, що у нас звикли називати фіалкою, але так, це віола. Це вулична рослина.
Ґрунт має бути рихлим, полив помірним, подбайте про гарне освітлення, але не пряме і не великий горщик. І зауважу для всіх наших глядачів про те, що зріз, який ви робите на листочку фіалки, має бути таким, щоб черенок легко проростав. Ми це зауважили, ви можете побачити це в повторі на нашому YouTube-каналі. Ми будемо стежити. І ще раз для мене, через скільки чекати оцих перших паростків?
Ну, дивіться, десь 3 тижні це будуть корінці, і десь місяць, півтора, ну, може і 2, у нас будуть перші вже діточки.
Цей серіал буде надовго.
Надовго, да.
Ні, ну але це дуже гарно, я хочу сказати, що такий, знаєш, така оранжерея вже у нас невеличка композиція.
Композиція, так.
Помідори мої коли будуть, Оленочка?
Помідори, помідори.
Вот вони, вот вони.
Вже пішли справжні листочки, вже треба їх пересаджувати.
Пересаджувати?
Да. Ви готові?
Так, а де будемо пересаджувати? Я готовий, Оленочка, да.
<laughs> Добре.
Запрошуйте, кажіть, де я буду пересаджувати.
Добре, домовились.
Добре, домовилися. Бачиш?
Прекрасно.
Коли-небудь я тобі тут наріжу помідорчика трошечки.
І підпише.
Присолю.
Так.
Присолю.
Десь восени, я так розумію.
Оленочка, коли?
Коли?
Ладно, я захищаю вас. Десь вже влітку.
Влітку будуть. Ну що, ми продовжимо наш серіал про фіалки.
Да, дякую дуже.
Наступного тижня будемо розкривати ще більше деталей по догляду. Мені завдання пересаджувати мою фіалку з більшого горщика в меншу квартирку, щоб їй було там все ж таки затишніше. Ваше завдання готувати питання щодо фіалок, щоб ми більш корисними були для вас протягом ефіру. Дякую вам, пані Олена.
Дякую.
До зустрічі. Ви неймовірні.
До зустрічі. Дякую.
Дякую дуже.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.